Що зараз відбувається в Ізраїлі та секторі Газу, а також як до подій ставляться ізраїльтяни, почуєте коментар з Єрусаліму. Україна ініціювала засідання ООН через удар по селу Гроза. А також хто такі маршали залізничної безпеки та що вони робитимуть на вокзалах та у поїздах. Я Аліна Клименко, це дайджест новин «Несеться». Ми почнемо із актуальних подій в Ізраїлі та секторі Гази. Все, що відбувалося на вихідних, ви вже можете переглянути на нашому каналі. Тому до сьогоднішніх новин. Ізраїльські військові відновили контроль над усіма містами на кордоні з сектором Гази, але там все ще можуть залишатися терористи. Таку заяву сьогодні, 9 жовтня, зробив офіційний представник армії оборони Ізраїлю. Він додав, що лідера Хамас Ях'ю Сінвару ліквідують, пише The Times of Israel. Також Ізраїль атакував усі активи військового та політичного керівництва Хамасу. І Ізраїль також заявив про обстріл посту Хезболи на півдні Лівану. Повідомляється, що зробили це після проникнення кількох озброєних осіб на північ Ізраїлю. Напередодні заяви з'явилося відео потужного вибуху в Лівані та самого удару по пункту Хезболи. На відео далі наслідки нічної атаки Цахал на сектор Гази, там зруйнована мечеть та житлові райони. Армія оборони Ізраїлю стверджує, що уразила понад 500 цілей разом із військовими активами Хамасу. В секторі Гази загинули понад 500 людей, майже 3 тисячі отримали поранення, повідомляє Аль-Джазіра. Тим часом ізраїльська армія евакуювала вже 15 із 24 своїх прикордонних міст, а кордон на землі захистять танками, з повітря бойовими гелікоптерами та безпілотниками. Також в Ізраїлі мобілізували за 2 доби 300 тисяч резервістів. Я поговорила з українкою, яка живе зараз в Єрусалимі, про те, що відбувається в Ізраїлі.
Постійно чути літаки, вертольоти і такі хлопки, коли збиває купол ракету. Так, бух, бух. Перший день було дуже-дуже багато тривог. Практично кожні 3 хвилини була тривога. І кожні 3 хвилини ми бігали туди в мамад, це бомбосховище, спеціальна кімната, яка знаходиться у квартирі. Зараз більшість людей знаходиться вдома. Ми виконуємо директиви служби тилу, які рекомендують громадянам без якоїсь зайвої необхідності не покидати домівок. Полиці магазинів, звісно, потерпають від напливу покупців. Незважаючи на те, що Ізраїль, як правило, робить закупки десь один раз на тиждень, тобто такі глобальні закупки кожного дня в магазин не прийнято ходити. Зараз полиці, от чоловік з дітьми ходили за молоком, полиці напівпусті. Аеропорт працює, да, він перенаповнений, дуже багато людей, які були тут в якихось своїх цілях, туризм, медицина. Громадяни інших країн, вони намагаються вилетіти до своєї країни, але я не можу сказати, що дуже багато ізраїльтян вилітають кудись, тому що є дуже сильна віра в свою державу, віра в армію і віра в те, що все буде добре. Ізраїль не звик вести якісь довготривалі війни. Це, як правило, війни на декілька днів. І вчора вже було заявлено, що спецоперація в секторі Газа почнеться протягом 48-72 годин. Я думаю, що в найближчий час ситуація проясниться. Я більше того вам скажу, у нас запланована відпустка через півтора тижні. Я впевнена, що вона відбудеться. Я впевнена, що країна повернеться до нормального життя.
Водночас міністр оборони Ізраїлю віддав наказ про повну облогу Гази. Ні електрики, ні їжі, ні палива. Нагадаємо, що Ізраїль контролює повітряний простір над Газою та її береговою лінією, а також обмежує, хто і які товари може ввозити, відповідно вивозити через свої прикордонні пункти пропуску. Аналогічно, Єгипет контролює, хто в'їжджає і виїжджає зі свого кордону з Газою. Прем'єр країни Біньямін Нетаньягу закликав жителів Гази забратися геть негайно. Але гуманітарних кордонів на виїзд із сектора Гази немає. Тут хочу нагадати, що в МЗС України Суспільному повідомили, що працюють над потенційними маршрутами евакуації українців з Гази. Також там підтвердили смерть двох українок внаслідок атаки на Ізраїль. Крім того, США відправили військову допомогу Тель-Авіву. Країна запросила в Америки високоточні бомби та додаткові перехоплювачі для систем ППО «Залізний купол». До речі, його роботу під час обстрілу Хамасу ми показували у відео. Також Пентагон скерував авіаносну ударну групу з авіаносцем до Східного Середземномор'я, і Сполучені Штати посилюють ескадрильї своїх винищувачів у регіоні. Нагадаю, 7 жовтня Хамас здійснив найбільшу за останні роки атаку на Ізраїль. Бойовики перетнули кордон одночасно з потужним ракетним обстрілом Ізраїлю із сектори Гази. Від учора в Ізраїлі оголосили про воєнний стан. Чому на вихідних з новою силою розгорівся давній конфлікт між Ізраїлем та Палестиною? Свою версію в коментарі Суспільному пояснила італійська журналістка, яка займається темою ізраїльсько-палестинської війни.
The real target somehow is not Tel Aviv.
Справжня мішень Хамасу не Тель-Авів, а Ер-Ріяд і нормалізація відносин між Ізраїлем та Саудівською Аравією.
The real target is Riyadh, is this normalization, between why?
Чому?
From the outside, this attack might appear as a kind of,
Ця угода передбачала певні політичні преференції для палестинців щодо їхніх поселень, наприклад, і тому подібного. Це ті вигоди, які б навряд чи сталися в іншому випадку.
continuation of the Third Intifada.
А Саудівська Аравія пообіцяла мільярди доларів палестинській автономії, а це стало каменем спотикання для Хамасу та їхніх амбіцій здобути владу на Західному березі. Тож зараз якраз нормалізація із Саудівською Аравією є немислимою. Ізраїльтяни ні за що не захочуть ніяких угод з жодною арабською країною на найближче майбутнє.
І водночас Хамас тепер є героями для палестинців. І саме вони здобувають владу на Західному березі.
7 жовтня президент Ізраїлю заявив, що терористи Хамас діють за підтримки покровителів з Ірану. І хоч сьогодні представництво Ірану в ООН заявило про підтримку Палестини, але участі у нападі на Ізраїль Тегеран не приймає. І останнє, Рада безпеки ООН не змогла ухвалити спільну заяву, яка б засуджувала напад Хамасу. Ну а завтра, 10 жовтня, екстрено на нараду зберуться міністри закордонних справ Європейського Союзу для розгляду ситуації в Ізраїлі. А тим часом Україна ініціювала засідання Ради безпеки ООН через російський ракетний удар по селу Гроза 5 жовтня. Тоді загинули 52 людини. Поки що експерти ідентифікували 49 тіл, і цей процес досі триває. Зустріч пройде в межах формату підтримання миру та безпеки в Україні о 17:00, і Суспільне транслює засідання з перекладом, тож ви можете його переглянути повністю. А на вокзалах та в поїздах Укрзалізниці почали роботу перші так звані маршали залізничної безпеки. Маршали будуть спостерігати за ситуацією не публічно, тобто не матимуть форми, за якою ви їх зможете відрізнити від інших пасажирів. Вони працюватимуть як на вокзалах, так і в поїздах. І це працівники воєнізованої охорони компанії. Головне їхнє завдання – убезпечити пасажирів. Перші маршали уже з вересня працюють на одному з популярних західних напрямків. Це поки все. Ми продовжуємо стежити за подіями в Ізраїлі та секторі Гази, тож стежте за оновленнями на нашому каналі. А також пишіть у коментарях ваші думки щодо цих подій.